Laboratory of Champions, аерокікбоксинг, Київ.
Аерокікбоксинг – це безконтактний вид спорту, де ми б'ємося, можна сказати, з уявним суперником. Там замішані різні види – акробатика, гімнастика, кікбоксинг.
Можливо, хтось думає, що це не жіночий вид спорту, але ми так не вважаємо. Битися в реальному житті ми не плануємо, але захищати себе ми вчимося. У кожної з нас дуже багато різних нагород. Я тричі чемпіонка України, кожне змагання приїжджала з медалями.
Я багаторазова переможниця чемпіонату України.
Я переможниця Кубку світу та Кубку Європи.
Я переможниця чемпіонату Європи та багаторазова переможниця Кубків світу.
Тому разом ми неймовірна жіноча сила, яку будемо показувати на сцені.
І я впевнена, що ви руйнуєте стереотипи про те, що є спорт для дівчат, є спорт не для дівчат, що наші українські дівчата можуть все. Це правда ж?
Так.
Я впевнена, що зараз ви нас вразите, тому що ви не просто колектив, ви Laboratory of Champions на нашій сцені, друзі.
Ми прийшли на цей проект, щоб показати, що українські дівчата найсміливіші, найкращі і багато на що здатні.
Laboratory of Champions! Дякуємо! Я була впевнена, я знала, що українським дівчатам все по силі. Дякуємо вам. Жан, ну ти, я розумію, що ну, це інший вид спорту, там все, але ти розбираєшся. Скажи, будь ласка.
Ну, я хочу сказати, що оскільки греко-римська боротьба – це контактний вид спорту, я вже думаю займатися, як ваш вид спорту називається? Аеро? Аероборотьбою. Після закінчення своєї спортивної кар'єри. Круто, дуже професійно було зроблено, і я впевнений, що у вас шалений потенціал попереду. Чемпіонки України чи ще ні?
Так.
О, ну я вас вітаю. Ну тоді вам натхнення і тільки вперед.
Хочемо майстер-клас, ні?
Майстер-клас на сцені по боротьбі з Тимуром. Ну я можу, я можу.
Тимур? Так!
Навіщо ти знімаєш піджак? Вдягни піджак!
Тимур, знімай піджак! У! Я не можу дочекатися. Давай, давай!
Зараз візьму тільки нончаки.
Так.
Так, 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 так.
Ну, я можу показати такий прийом один. Так от, чувака раз, і через бедро.
Отак, да?
Раз. Аероборотьба.
Аероборотьба. Але контакт був.
Аероборотьба.
Контакт був, але не невеликий.
Дякуємо. У нас теж спортсмени в залі. Микола, Анатолій, скажіть, будь ласка, вашу думку.
Молодці, дівчата, дуже-дуже круто. Мало того, що ви неймовірні красуні, ви ще й неймовірні бойові красуні. <laughs> Дуже, дуже круто. Молодці.
Молодці.
Дякуємо. Артеме, що скажеш про силу дівчат?
Немає нічого неможливого, тільки вперед, дівчата. Ви молодці.
Дякуємо.
Я хочу додати, що ви дуже унікальні. Ну, типу, всі ці трюки виглядали дійсно ефектно. І перший раз чую аерокікбоксинг. Це дійсно крутий напрям. Розвивайте його і здобувайте все більше і більше перемог.
Дякуємо. Жан, скажи, було б круто, якби дійсно була така лабораторія. Заходиш раз і чемпіон.
Я мрію про таку лабораторію, якщо чесно, так.
Скажи.
Тому треба до вас завітати. І ще хочу сказати, що такими дівчатами хлопцям нічого не страшно.
Оце так точно. Дякуємо. Це були LABORATORY of Champions на нашій сцені.
Мені дуже сподобався виступ. Реально дуже крута енергетика.
Дуже пишаюсь своєю країною, що ми маємо таких е, талановитих людей. Це неймовірно.